Безсердечність – це в основному хвороба нашого часу, але вона більшою чи меншою мірою завжди була притаманна людству. Обраний Богом народ ізраїльський ще 2000 років тому, захопившись буквою закону і забувши про дух його, став сприймати духовні істини раціональним м'язом своїм. Викриваючи жорстокосердя богословів, свого часу Господь говорив: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, анісу та кмину, і залишили найважливіше в законі – суд, милість та віру». Раціональний підхід до віри засліплює серце. Воно перестає правильно розуміти дух закону, дух Святого Письма. Святий апостол каже, коли вони читають Мойсея, покривало лежить на їхньому серці. А коли звертаються до Господа, тоді це покривало знімається. Апостол не сказав, що покривало лежить на розумі, на умі, бо правильно зрозуміти Святе Письмо можна тільки молитвенним, чуйним серцем. Останні дослідження Інституту серця, зокрема директор Інституту серця, дочка відомого академіка Бехтерева, звітує про те, що думки невідомо звідки приходять, що не мозок народжує думки, а вони приходять невідомо звідки. Є думки, які приходять від Бога, а є думки, які приходять від диявола. Але ми не вміємо їх розрізняти. Ми не розуміємо, який дух від Бога, а який від диявола. Думки, що мають небесне походження, вони відвідують з натхненням по мірі очищення серця, яке здатне вмістити їх. Думки вселяють радість у серце, надихають, спрямовують розум на правильні рішення, дають упевненість в своїй незмінній правоті. Оптинський старець Нектарій казав: «Припиніть думати, почніть мислити. Думати – це розпливатися думкою, не мати цілеспрямованості. Відкиньте думання, займіться мисленням». Виявляється, що мозок тільки обробляє думки, має почуття, спогади. Але й кожна клітина нашого серця має їх. Дивовижні відкриття нового часу говорять про те, що в центрі нашого тіла у серці знаходиться, як я вже неодноразово нагадую в своїх розповідях, командний пункт нашої свідомості – розум. Насправді людина має один розум і два серця. Зовнішнє матеріальне серце є частиною кожного з нас. Воно реагує на зовнішні подразники, шукає те, що йому підходить, і відмовляється від того, що шкодить йому, а також захищається від небезпек. Але є ще внутрішнє серце, яке треба відчути в молитві, в якому горить вогонь душі, який чекає, коли ми почнемо роздмухувати його полум'я.
І ключ до воріт внутрішнього серця перебуває в розумі. Ось навіщо нам потрібен розум, ось навіщо потрібно зосереджуватися на молитві і очищати розум уважною молитвою. І тільки тоді, коли він буде очищений уважною молитвою, коли Господь побачить, що твої потуги, твоя праця молитовна, вона постійна, вона стабільна, що ти дійсно шукаєш Господа і звітуєш перед Його словами: «Сине, даш мені своє серце, ти хочеш дати своє серце чисте Богу». І тоді, під дією благодаті Святого Духа, твій розум може це статися в будь-який момент, це може статися в храмі, це може статися вдома. Як блискавка може з'єднатися з серцем, і серце відчує тепло, відчує радість, потечуть сльози. І ти відчуєш таку неймовірну насолоду, яку не може дати ніяке явище земне, ніяка насолода земна. Зведення розуму в серце. Там саме в верхній частині серця присутня словесна сила або дух людини. І нам треба знайти ту невловиму точку концентрації духовної сили. Але шукати оцю духовну точку ми змушені, прив'язуючись до фізичного органу і до тілесних його відчуттів, саме зосереджуючись на цьому плотяному серці. Тільки пізніше ми починаємо проникати в його глибини, які вже суть не плоть, а духовний, потойбічний, божественний світ. Пошук серцевого місця може здатися надто туманним. Ця невизначеність залишається, на думку святих отців, до тих пір, поки людина не відчує слова молитви, які їй допомагають розпізнати те, що вона шукає. Саме сюди, до своїх грудей, саме до верхньої, а не до нижньої частини серця ми мимоволі прикладаємо руку, коли щиро вигукуємо: «Я вам від щирого серця дякую, я вам від щирого серця бажаю», хоч і несвідомо, але це місце пов'язується з нашим «я», з областю проживання нашого духу, з тією точкою, де дух людський доторкається до Духу Божого. Це вихід в космос, якщо можна так сказати. Цілком і безперечно вказують на цей зв'язок розума з серцем досвідчені аскети, святі отці, де відгукується, відчувається смуток, радість, гнів і інше, там серце. Там не все так просто, і розчулення, А особлива гострота і болючість скорботних переживань саме торкаються сердечної області і допомагають мимоволі втримати розум в серці. Але почуття надто розпливчасте, якщо не розглядати його в рамках законів аскетики. Зосереджені в серці, то від уміння тримати розум у потрібному місці залежить, чи будемо ми молитися у дусі та істині, або збуджувати уяву, живлячи пристрасну частину душі, можна було б сказати і так. Отож, святі отці радять в першу чергу шукати не серцевого місця, а шукати серцевого почуття. І воно саме вкаже, де те місце, де та точка дотику. Тим не менше важливо з певністю знати розташування, звичайно, цієї точки і фізичну прив'язку, оскільки помилки в її знаходженні можуть призвести до непорозумінь і навіть загрожувати душевним ушкодженням. І я от в своїй практиці дійсно от зустрічав, це років 20 тому назад було, коли людина, яка займалася езотерикою, йогою, а потім почула про Ісусову молитву і стала практикувати Ісусову молитву, і шукати сердечне місце, і там зосереджувати Ісусову молитву. І хлопець зійшов з розуму. Хлопець зійшов з розуму, і фактично його потрібно було госпіталізувати. Я не знаю, як зараз його доля склалася. Але от це та людина, яка не хотіла позбавлятися пристрастей, вести церковний образ життя, і спасіння душі, певно, також було на другому місці, але ось хотів він досягнути тих здібностей, які мали святі, і саме от почув про Ісусову молитву і почав її творити. І, звичайно, він сконцентрувався не на верхній частині серця, а, певно, на нижній частині серця, де всі ґрунтуються наші пристрасті. І біси на нього напали і звели його з розуму. Вірніше, можна сказати, Господь відібрав у нього розум, тому що він цією зброєю користувався собі на шкоду і іншим. Відомі два основні шляхи, на яких серце розкривається у живому зверненні до Бога. Звичайним порядком це досягається при послідовній методичній внутрішній роботі над своєю душею, постійна Ісусова молитва, вранішні, вечірні молитви, відвідування богослужень, і під час яких ти намагаєшся зосередитися на молитві, своїм розумом служити Богу, тому що коли ти думаєш про Бога, ти служиш своїм розумом Богу. Це довгий шлях аскетичного подвигу, який освячений традицією. На нього йде часом усе життя, але трапляється, трапляється, і бачив таких людей, зустрічався з ними. І в нашому храмі навіть такі є, і в монастирі киплячому такі є. Раптове, як блискавка, набуття сердечної молитви при гострих переживаннях, при сильному потрясінні. Буває, що розум миттєво, як блискавка, єднається з серцем, і людина навіть починає перечувати і бачити майбутнє, і відчуває присутність Божу.
Нещодавно розмовляв з воїнами, які повернулися з передової, зокрема з Андрієм, з Миколаєм, це наші прихожани, які зараз захищають вітчизну. І вони розказують, що перебуваючи в тому стані, коли ось смерть висить над тобою, коли поруч гинуть товариші, змінюється їх свідомість, і вони починають бачити, як душі виходять з тіла людей. Вони починають молитися і кажуть: ви тут так не молитесь, як ми там молимося в окопах. Вони відчувають присутність Божу. Відбувається якесь миттєве з'єднання розуму з серцем, і пропадає страх, і навіть сповільнюється час, і навіть вони бачать, як поруч кулі пролітають, як снаряди пролітають. Вони чують їх, як повітря, як снаряд рве повітря, як папір. Тобто стан зміненої свідомості. Вони близькі до смерті, адже вони, значить, і близькі до Бога. І от в цьому стані зміненої свідомості молитва на порозі смерті, на порозі їх погибелі, вона стає сердечною. Це дуже, звичайно, велика рідкість. Ну, але, бачите, когось і війна, і мінометний вогонь приводить до Бога і до єднання розуму з серцем. Отже, джерело молитви у кожного є, але відкривається воно поступовим заглибленням в себе. Істинну молитву набути невимовно важко. Не раз душа за цей подвиг наближається дійсно до брам смертних. Але хто вже сподобляється здобути її, у того вона, як болячка, вросте в серце і ніщо не викине її. Оці солдати, які повернулися з фронту, які зараз в госпіталях, які навчилися в окопах молитися під мінометним вогнем, вони вже знають, що таке молитва. Вони вже повернуться до неї. Для дійсно набуття Ісусової молитви, сердечної молитви потрібен подвиг розумовий і тілесний. Молитва ж породжена в серці за благословінням Божого свердла, коли Господь застосовує такі скорботи, такі от нещастя, втрату рідних, близьких, це Боже сверло. Але ця молитва все ж таки занадто неміцна, утримає її, незважаючи на всі зусилля, виявляється неможливо. У разі такого мимовільного молитовного відвідування виникає відома труднощі, оскільки серцеве почуття здобути спонтанно, випадково, несподівано, людина ще не привична до цього розпізнавання сердечного місця. Розум ще не прив'язаний до нього, а тому легко зісковзує розум в більш подібну йому дію дратівливої сили, і молитва замість того, щоб здійснюватися духом, Вона якби звертається до душевної, до чуттєвої молитви. Хоча оцей досвід, це золото, це діамант, якщо людина хоч раз в житті помолилася сердечною молитвою. Хоч це і нестабільно, але у такої людини є чому повчитися. А все-таки як практично нам в цих помірних умовах засвоїти, осягнути Ісусову молитву? За вченням святих отців, коли людина буде готова до того, щоб звести розум в серце, то нехай збере свій розум від зовнішнього розсіяння, від мирських предметів і, схиливши голову на грудях, як колись молився пророк Ілля, сівши і приклавши коліна до грудей, стиснувши, так коротко дихаючи, спробуйте знайти місце в грудях, там, усередині, поставивши всю свою вагу, як якогось невсипущого і досвідченого вартового і наглядача, і почніть промовляти молитву з невеликим примусом, не приводячи в рух горло і не рухаючи язиком, але зводячи молитву в глибини серця, та ще при цьому стримувати треба трошки своє дихання. Далі ми знаходимо у святих отців, у їх літературі, дуже важливе наполегливе повторення, уточнення. Увагу треба встановити не просто в серці, але стати саме над серцем, у вершині серця, от там, де оця точка дотику до потойбічного світу, точка дотику до духовного світу. От там стати увагою у верхній частині серця. Ну от святі отці вказують цю область відповідно у верхньому краю серцевого м'яза. Тут знаходиться місце, що шукається. Існують зовнішні ознаки визначеного сердечного місця. Традиційна орієнтація – це лівий сосок грудей, але навряд чи це придатно всім, враховуючи різноманітність анатомічних особливостей. Можна запропонувати інший спосіб, надійніший завдяки тому, що пропорційне співвідношення частин тіла у всіх приблизно однакове. Для цього потрібно праву долоню з усіма п'ятьма зімкнутими пальцями покласти горизонтально на груди, так, щоб великий палець знаходився безпосередньо під міжключичною западиною. Ще раз повторюю, покласти горизонтально на груди так, щоб великий палець знаходився безпосередньо під міжключичною западиною. Тоді під мізинцем, нижчим від його кінця, опиниться те місце, яке ми шукаємо, сердечне місце. Саме сюди належить тому, хто молиться, звертати увагу свого розуму. Але треба розуміти, що цього ще мало, завдання більш складніше. Потрібно злити докупи три дії, а саме, утримуючи розум у зазначеному місці, зосереджуватися на молитовній думці, тобто вкладати Вкладати розум в слова молитви і зосереджуватися на молитовному почутті, на каятті. Ти ж каєшся Богу, ти ж сокрушаєш своє серце, ти ж пам'ятаєш, що ти грішніший всіх на світі. Чому необхідно пов'язувати розум, що так молиться саме з цією точкою? У верхньому краї духовного серця, осередок нашого духу, знаходиться та духовна сила, яка освячена в таїнстві хрещення божественною благодаттю. А ось інші пристрасні сили душі, дратівливість, бажання, вони досить не перетворені благодаттю, вони зосереджені в середній і нижній частині серця, куди нам лізти не слід і там зосереджувати увагу не слід. Я був, до речі, свідком, коли отець Іона Одеський, от, він приймав тоді у себе в монастирі біля келії, приймав біснуватих одержимих. Так ось він хрест або якусь святиню прикладав біснуватим жіночкам до нижньої частини серця. І вони верещали, кричали, от там, де знаходиться оце скупчення наших пристрастей, оцей гнів, оце роздратування, оця плотська страсть в нижній частині серця. Ну і там, певно, гніздяться біси. От туди ні в якому разі молитвою і увагою не слід лізти. Тому, на думку святих отців, розум, входячи в серце, слід перебувати саме в тій сфері, де благодатна сила духу. І от саме там, якщо розум з'єднається з верхньою частиною серця, там, де дух знаходиться, от там і буде відбуватися і очищення, і освячення. Ну, ось звернімося до свідчення подвижників, які піднялися в міру святості саме цим шляхом, через поєднання розуму та серця. Вони кажуть, бути увагою треба в серці, саме трохи вище лівого сосця, і там повторювати молитву Ісусову: «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного». Коли людина, що молиться, тримає увагу розуму нижче, тоді буває рух плоті, тобто неприємний такий розпал пристрасний. Коли серце порушиться до участі в молитві, тоді слід спрямовувати розум до верхньої частини серця. От коли ми починаємо концентруватися і молитися, саме над лівим сосцом грудей, трохи вище його. Повинна намагатися, щоб молитва діяла саме в вершині нашого серця, де перебуває словесна сила, і де з цієї причини має бути богослужіння. От там богослужіння. Богослужіння в храмі – це не те, що навколо тебе відбувається. Діакон ходить з кадилом, панікадило крутиться, хор співає. Богослужіння звершується в серці. Ти серцем своїм служиш Богу. Ти думаєш про Бога. Ти зосереджуєш свою увагу в молитві і зводиш молитву саме в зону серця, і там і твій розум, і твоє серце не просто співчуває, а єднається з Богом і служить Богу. Не бажано було починати зразу з молитви серцевої. Потрібно спочатку утвердитися в словесній молитві, в розумній молитві.
За рідкісними випадками це являється неможливим. В таїнстві хрещення освячуються не всі основні сили душі, але тільки словесний її початок. Духовна розумова сила, сили і почуття волі залишаються неперетвореними, становлять до часу очищення палку душу, душа ще запалена, душа ще не очищена. Коли людина в такому стані зосереджує увагу в серці, то зіткнеться з серйозною проблемою, якщо зразу ж лізти і шукати сердечне місце. Нетренований, нестійкий розум не зуміє втриматися в єдино належному місці, в серцевому, у єднанні з духом людським. Увага може бути захоплена чуттєвим рухом або промислом, або якимось помислом, через що порушується уява і пристрасний початок. Тобто людина може попасти не в верхню частину серця, а в нижню частину серця і опиниться в стані полону, який протиборюче їй і діє проти неї. Це майже неминуче, поки емоційний початок перебуває в нечистоті, а розум не має над ним контролю. Тобто без керівництва і без спостерігання за тобою, займатися без сповіді, без єднання з Богом в причасті, займатися сердечною молитвою, шукати сердечне місце, це є дійсно небезпечним. Отож, важливість підготовчого періоду словесної молитви. І під час словесної молитви ми тренуємо розум, тренуємо свою увагу. Тут іде вплив на пристрасну частину душі, і цьому запобігає все духовне життя християнина. Духовна робота над собою готує ґрунт, приводить душевний організм у початкове влаштування, у стан, з якого можна приступити після стабільного виконання молитовного правила, після відвідування храму в суботні, в недільні служби. Тільки після цього можна приступати до діяльної розумно-серцевої молитви. Продовження буде в слідуючому оповіданні. Продовження цієї теми, теми Ісусової молитви, теми розумного серця, єднання розуму з серцем. Амінь.